Всі говорять про державну підтримку. Мені здається, сьогодні у нас прем'єр, президент, половина депутатського складу встають рано і замість молитви читають, ну, говорять, як вони шанують ай ті. Ну, і ложаться спати, так само вони заклинають і знову говорять, що вони дуже шанують ай ті. Тільки від цього для ай ті і для країни в цілому, ну, мало що змінюється. Тому, ну, от я би закликала більш конкретно говорити, що ми з, от, з паном Віктором, і у нас там є ще група сочувствуючих, да, дуже багато є людей, які щиро вірять у те, що, ну, ця індустрія перспективна, вона така cool, fun, всі хочуть нею займатися, але ні, у всіх дуже різні розуміння. У одних це податкові там пільги, у других це, ну, там, скажімо, виступи президента і так далі.
Є швидка відповідь.
Я скажу свою особисту думку. Я вважаю, що ніколи в цій країні ай ті-індустрія не отримає а, нічого до тих пір, поки кожен з нас у цій кімнаті не буде на власному досвіді зранку до вечора використовувати ай ті solutions, які е, розроблені в Україні. Все. Від того, чи буде міністерство ай ті, чи буде комітет, з усією повагою, і, в принципі, ми боролися саме за ай ті-комітет у Раді, це чудово, але, ну, насправді будемо об'єктивні від того, як ви пропрацюєте, і чим більше українців будуть знати, що от без лікаря не можна, і без айтішника не можна, і без юриста. Да? Як колись сказали, що якщо хочеш жити непогано, треба юрист, бухгалтер, і в тебе все буде хорошо. Тепер ще айтішника треба додати, і це і буде престиж вашої професії. Одна з величайших проблем, чому сюди не приходять е, великі технологічні компанії, як це зроблено, наприклад, в Ізраїлі або в інших країнах, це є те, що ми не можемо похвалитися дійсним, реальним захистом інтелектуальної власності. Якщо будуть коментарі з цього приводу, от я переконалась, вони мені всі сказали, що, ну, на податки, звичайно, ми хотіли би менше, але переживемо. Там інші питання переживемо, але корупція і інтелектуальна власність є найбільшим бар'єром, напевно, на сьогодні, на мій погляд, які, ну, не дають нам похвалитися, що до нас приїхав не Microsoft Sales Office, а Microsoft ар енд ді Office.